4 травня в Україні відзначили Міжнародний день пожежника. Запобігти, врятувати, допомогти – це не просто професія, це спосіб життя. Вони щодня рятують сотні тисяч життів, ризикуючи власним. Вони не мають зброї, проте вони першими приїжджають на місця ракетних ударів, прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали зруйнованих будівель, рятують живих і шукають тіла загиблих. Вони – це рятувальники-пожежники, реальні герої нашого часу, які на рівні із ЗСУ наближають перемогу України. Відзначили День пожежника і у Прилуках. На театральній площі міста прилуцьких надзвичайників вітав гучним концертом естрадний оркестр ДСНС України.
Ми зараз їздимо в, так би мовити, тур. Ми їздили до Нового року по деокупованим територіям. Зараз ми продовжуємо наш тур. Ми зараз, от сьогодні у нас Чернігівська область, завтра буде Чернігів, потім буде ще Одеса, будемо їздити далі на південь. І так ми будемо до червня їздити. І вирішили до вас заїхати.
Жовто-сині стежки, це твоєї свободи знак, нас єднають стежки.
Метою турів оркестру ДСНС по всій Україні є не тільки культурний розвиток, але й підтримка рятівників.
Не лише ЗСУ допомагають, не лише волонтери, а й наші рятівники, вони розбирають завали, вони рятують також життя. І музика все-таки вона лікує, вона допомагає. І ось ми їздимо, піднімаємо бойовий дух. Репертуар сьогодні буде сучасний, буде багато відомих пісень, які люди знають, будуть дефіле, буде, відкрию вам таємницю, буде саксофон, буде група саксофонів з безсмертними хітами, які точно всі впізнають, будуть, я сподіваюся, підтанцьовувати.
Увагу наймолодших прилучан привертала пожежна техніка, яка стояла прямо на площі.
У нас присутні це автодрабина, автоцистерна і спеціально аварійний рятувальний автомобіль. Кожен бажаючий може ознайомитись, посидіти в ньому, може задати якісь запитання, які його цікавлять, і запитати загалом про службу пожежників.
Діти ж метушливо бігали з машини в машину, сідали за кермо, потримали в руках всі пожежні прилади, пофотографувались та навіть приміряли спецформу і каски рятувальників, а потім енергійно танцювали під музику оркестру.